Дихайте глибше, мем. З вами все буде добре.
Де це я? Ти схопив мене на швидкості ста миль на годину. Як у мене шия не зламалась?
Нема за що.
Як мені звідси спуститися?
Ти знаєш, той хештег мене дуже дратує, Лоїс.
Це ж для протоколу, Кларку.
Ну тепер уже ні, бо ти щойно сказала моє справжнє ім'я.
О, я впевнена, цю частину ніхто не почує. Це ж для протоколу, Кларку.
Ну тепер уже ні, бо ти щойно сказала моє справжнє ім'я. Хм.
О, я впевнена, цю частину ніхто не почує.
Ти маєш взяти його. Я не можу його тримати, коли міняю форму. А якщо на нас нападуть, я впаду в скажену річку чорної діри цього кишенькового виміру. Ну, тоді я просто полечу, відрощу руки щупальця і понесу вас обох. Або ти можеш зробити це зараз і тримати його далі. Гаразд, добре. Він падає назад на землю.
Він вріжеться і вирветься з їх рук.
Вибачте, всі раптом забули, що ми теж уміємо літати. О, так. Повний назад. Один В. Один В. Один В. Один В. І тепер дорогоцінної людини зі сталі більше немає.
Який вражаючий результат.
Так, ти точно можеш тут залишитись.
О, так, звісно.
Так. О, залишиться. Бо цьому місцю дуже потрібен ще один лисий білий лиходій. Що?
Ага, і не кажи.
Так, Зоде, зараз не час для заздрощів. Всі знають, що ти був найкращим лиходієм у своєму всесвіті. Це правда був.
Перепрошую.
Я сказав те, що сказав.
О.
Але, на жаль, твій всесвіт загинув назавжди, тому хе-хе. Знаєш, тобі, може, скоро доведеться піти. Що? Ні за що? Джокер має піти, його останній фільм був жахливий.
То був навіть не я.
Супермене! Потрібна допомога! Я не можу, Теріфік. Що значить не можеш? Мені треба в інше місце. Поклич, може, банду справедливості. Вони ж уже там. Чи виправ усе своїми магічними кулями? Те сферами, чувак. Ну то виправ магічними кулями та сферами. Гаразд, добре, виправлю.
Супермен! Супермен! Супермен!
Гей, там. Схоже, тобі не завадила б допомога.
Ммм, обожнюю сніданки. Він не здається інакшим на вигляд. Що?
То що сталося з тим гігантським розривом посеред міста?
О, я про все подбав. Стережись, летять та сфери, летять дуже швидко і вбивають всіх підряд.
Стережись, летять тесфери, летять дуже швидко і вбивають всіх підряд.
І не завдяки Супермену.
А що з Ультраменом?
О, ну я подбав, я подумав, криптоніт так добре подіяв на Супермена. Чому б не спробувати його на іншому суперхлопці, і на диво спрацювало. І дівчина-яструб скрутила йому шию.
Гей.
Боже мій!
Від нього дуже віяло Снайдер вайбом. Це здалося правильним.
А що стало з інженеркою?
З нею було трохи складніше.
Ось тобі булавою!
Кислотна лава!
Але так, вона мертва.
Ха-ха! Народ, не можна вбивати кожну загрозу.
Ми буквально можемо робити все, що заманеться.
Банда справедливості.
Отак. І що ти зробив далі? Дай вгадаю, посадив Лютора, трохи поцілувався з Лоїс, полетів у космос, посміхнувся в камеру.
Ну, не зовсім у такому порядку, але так.
А знаєш, що би я зробив?
Кинув би у нього бетарангом? Зв'язав би його.
Не приєднувався би до нас, аби не включати металюдей у свій всесвіт?
Світ.
Напевно, але ні. Я б довів, що той запис твоїх батьків підробка. Бо так і є. Я порівняв запис Лютора з копією, яку вже мав з твоєї фортеці.
Як ти дістав копію?
Тому що я Бетмен.
Захищай людей землі усім своїм серцем.
І знайди кохання, якщо зможеш. Але бажано з однією людиною. Не будь розпусником з гаремом або що.
Подумав, ти захочеш знати. І, до речі, хто про що знає. Хочеш знати моє справжнє ім'я? Щось не впевнений, це було так чи ні.
Це означає відчепись, Бет-Прутень. Слухай, твій запис підробка. Я впевнений, що запис Лекса справжній.
Ага. А ще Лекс повний брехун, який створює кишенькові виміри і навчає мавп верещати в інтернеті. Я не вірю жодному його слову.
Так, але я не помиляюсь.
Це я не помиляюся. Знаєш чому?
А ти знаєш чому? Тому що я довбаний містер Теріфік.
Тому що я Бетмен. Я... я Бетмен. Я Бетмен.
Давайте не будемо сваритися, ми всі в одній команді. Та й мені байдуже, справжній це запис чи ні. Я думав, відмова від моїх космічних батьків показує, що я на боці землі, а не просто привілейований бойскаут з двома ідеальними родинами.
А я думаю, що заклик бути земним правителем та запліднювачем більше в стилі Зода.
Або мого космічного татка.
Саме так.
Це нормально визнати, що ти помилявся, Брюсе.
Я не помилявся.
Може, й помилявся, ти помилився щодо крипто.
Я сказав, із тим псом станеться щось погане, і це сталося. Хоча я не переконаний, що пес у безпеці.
І що ж наштовхнуло тебе на таку думку?
А,
Не знаю. Може, бетчуття фокусується не на тому криптонці.
а, хто поставив це тупе кафе сюди? А, де мій пес? Гей, друзяка, очі сюди. У!
Чувак.
Що? Я ж нічого не сказав.
Так, але ти подумав.
Хе-хе, так, подумав.
Because I like breakfast food, yeah. For breakfast and dinner too. Cause I'm so punk rock, yeah, I'm so punk rock. I love breakfast. Breakfast for my food. Every time I have to put on my big red boots, I'm just thinking about dinner with breakfast food. Cause I'm so punk rock, yeah, I'm so punk rock. I just love it. Breakfast for dinner food.
Супермен, я хочу мати ім'я.
Ну, думаю, четвірка фантастичне ім'я.
Фантастична?
Так.
Думаєш, я фантастична четвірка?
Та, е, так.
Тоді моє ім'я буде фантастична четвірка.
Е, думаю, у декого з цим можуть бути проблеми.
Мені байдуже, хто що думає.
А це правда, що Боб повна нікчема і не зміг би перемогти Супермена в бою? А?
Яке дивне питання.
Крипто. Додому. Тягни мене додому.
О, то у тебе тече кров.
Ти знав, що вона тече.
Хе-хе, я лише скажу, співчуваю майбутній втраті.
Що, чувак, уже? Чому ти думаєш, що я програю?
Я кажу не про тебе, а про нього.
<gasps> Ти думаєш, я втрачу крипто?
Так, моє бедчуття підказує. Той пес не виживе.
Що ти таке верзеш? Він суперпес!
Щось станеться з тим псом, і це дасть тобі цілком зрозумілу причину суворо покарати того, хто на це заслуговує.
Де мій пес? Пес? Пес, Лютора, ти забрав пса! Я не знаю, про якого пса ти говориш. Поверни мені пса!
Я ж казав, вони з ним щось зроблять.
Гей, не втручайся!
Чому? Буквально всі хочуть, аби я тут був.
То ти приєднаєшся до мене?
Е, напевно, що ні. Не хочу носити труси поверх, це обов'язково? Не знаю, не можу вирішити.
Ну тоді мені потрібен свій солофільм, чувак.
Ну, як скажеш, впевнений, ті фріки справедливості, чи як ти їх називаєш, вважають це твоїм солофільмом. І чому ти вибив його двері? Чому просто не влетів через вікно?
Так, Супермене, чому ти зруйнував мої двері і стіл? Ану усі замовкніть, я шукаю пса!
Якого пса?
Ти знаєш, якого пса?
Ти загубив пса, Супермене?
О!
Дідько лисий.
Тобі допомогти? Я можу допомогти з пошуками, якщо хочеш.
Можеш дати мені хоча б хвилинку, перш ніж відбирати від мене увагу?
Що? Я не відбираю у тебе увагу. Я справді хвилююся за твого пса.
О, справді?
Клянуся, хрест на пузі, щоб я здох. Чому не можна порадіти за нас обох цього літа?
Я можу. Питання в тому, чи ти можеш радіти за нас обох цього літа.
Ні, не дуже. Я, я хочу абсолютно все сам поглинути. Включаючи твого пса.
Ну я не дам тобі з'їсти мого пса.
Та годі, чувак.
Ви тут їсте собак? Я теж хочу.
Так ви всі перестаньте обступати мене. Де мій пес? Я не знаю. Куди ти його сховав?
Куди ви відправляєте наркотики? Вибач. Ти на секунду нагадав мені мене самого.
Де мій пес?
Скажи нам, де він.
Так, скажи нам.
А-а-а!
Хтось тут сумує за загубленим песиком?
О, тепер ти в халепі, Лексе.
Давайте. Давайте не будемо відволікатися. Дозвольте, я зроблю кілька дзвінків і впевнений, ми зможемо випустити, тобто знайти твого зниклого пса.
Та не турбуйся, я вже знайшов пса.
Що за фігня, чувак? Як?
Хочеш знати як?
Так, як?
А сам як думаєш, бо я Бетмен.
То, по-твоєму, цей костюм не виглядає скібіді?
Що ти сказав?
Скібіді. Я нове слово вивчив, діти так кажуть. Воно ніби означає погано, окрім випадків, коли означає добре. Здається, я не дуже.
Але чому ти кажеш скібіді?
Бо якщо я прокладатиму шлях до нашого нового кіно всесвіту, діти мають думати, що ми круті.
О боже.
Бо я не знаю, чи ти в курсі, але ми дідугани, Брюсе.
Ага. Ну, якщо ти так боїшся зіпсувати свій імідж, можу точно сказати, що, по-перше, ніколи не намагайся вимовляти скібіді в майбутньому.
А Кеп?
Я настільки близько, щоб дати тобі ляпаса.
Ну я мушу робити щось, чувак. Я навіть шорти не можу вдягнути без скандалів. Я надягаю шорти? Ні, не носи шорти. Я знімаю шорти. А, де класичний супермен? Ніякої золотої середини. Що мені робити? Носити їх спущеними? Ах.